Австралія вимагає від Росії пояснень у зв'язку з інформацією про вбивство австралійського солдата, якого Росія взяла в полон в Україні. Про це повідомляє агентство Reuters. Як зазначається, Австралія викликала російського посла після повідомлень про те, що чоловіка з Мельбурна було вбито в російському полоні. Уряд країни звернувся до Росії з проханням негайно підтвердити статус Оскара Дженкінса. Там заявили, якщо буде заподіяна будь-яка шкода, то австралійський уряд вживатиме найрішучіших заходів. І прикордонники поцілили в російський катер на одному з південних напрямків. Про це повідомила прес-служба ем ве ес. Зазначається, внаслідок атаки один загарбник опинився за бортом, ще троє втекли на берег. Наразі українські військові працюють над тим, щоб зупинити назавжди пересування росіян. Йдеться у повідомленні. І тепер більше деталей до тих українців, які повернулися сьогодні з російського полону. Нагадаю, загалом було двадцять п'ять українців, і про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Серед них військові і цивільні, наймолодшому звільненому двадцять чотири роки, а найстаршому шістдесят. Це захисники Маріуполя, Азовсталі, а також Харківщини, Донеччини, Запоріжжя та Херсонщини.